Привіт, друзі! Сьогодні ми знову демонструємо кейс із е, загоєнням. Тобто е, в даному кейсі це в нас є процес загоєння. Коли було велике вогнище запалення, після нашого лікування ми зробили знімок через певний проміжок часу, через шість місяців, і е, бачимо ефективність нашого лікування. Одразу після ендодонтичного переліковування ми бачимо наш новий пломбувальний матеріал і величезне вогнище запалення. І далі знімок, це буде рекол, тобто коли ми викликали пацієнтку для того, щоб перевірити, як взагалі ефективність нашого лікування. Ну а тут ми бачимо процес загоєння, тобто тут ще невеличке, невеличка ділянка запалення залишається, але все решта, якщо порівняти до і після, то явний процес загоєння у нас відбувається. Ну і після контрольного знімку через кілька місяців ми бачимо процес загоєння, нас це влаштовує, пацієнта влаштовує через те, що відбувається процес безпосередньо загоєння. Далі за зубом спостерігаємо і на нього вже можна одягати постійну ортопедичну конструкцію.